Дня, шановні колеги, Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. На численні ваші запити надаю відповідь щодо автоматичного продовження броні заброньованих працівників підприємства чи господарства. сьомого травня Кабінет міністрів видав постанову п'ятсот шістнадцять, відповідно до якої ті працівники, які заброньовані були станом на сьоме травня, тобто їх броня станом на цю дату була чинна, автоматично отримують продовження броні ще на один місяць. Але четвертого червня була прийнята ще одна постанова Кабміну номер шістсот сорок два, в якій сказано, що ті броні, які були чинними у працівників станом на сьоме травня, вони автоматично продовжені на три місяці. Тобто фактично працівники заброньовані у нас не на шість місяців, а на дев'ять місяців. Тепер йдемо до порядку сімдесят шостого, яким визначається порядок бронювання. У ньому сказано, що якщо працівник у нас заброньований, то витяг з наказу Мінекономіки ми йому даємо на руки під підпис у відомості видачі бланків, тобто витяг з наказу Мінекономіки про бронювання. У ваших витягах з наказу сказано про шість місяців. Це означає, що їх треба переробити, тобто дописати абзац, який ми подивимося на прикладі документу далі, про те, що він має бронь на шість місяців, але вона автопродовжена, автолонгована ще на три місяці. Повідомлення про бронювання військовозобов'язаного ви вже подавали в Т Ц К. Інформації про те, що треба переподавати, таке повідомлення в документах цих нормативних немає. Але хочу звернути увагу вашу на постанову п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня, в якій сказано, що броньованим працівникам треба ще оформляти відстрочку, тобто самої броні, самого витягу на руки працівнику мало, має бути довідка про оформлення відстрочки від Т Ц К. Сама постанова п'ятсот шістдесят визначає перелік документів, які треба для того, щоб оформити відстрочку броньованому працівнику. Подається, як ви бачите, клопотання керівника підприємства, і друге подається витяг із наказу Мінекономіки про бронь. Отой витяг, який вже в оновленій редакції має бути, де дев'ять місяців його броні, а не шість місяців. Давайте подивимося зразки документів.
Я підкреслюю, зразки цих документів отримують виключно учасники нашого третього відеосемінару. Отже, витяг з наказу Мінекономіки, як приклад. Наказ Мінекономіки від двадцять дев'ятого березня по працівнику. Ним надана відстрочка на шість місяців, але виходячи із постанов, які ми з вами дивилися, їх дві, п'ятсот шістнадцята і шістсот сорок друга, срок цієї відстрочки в нього продовжений ще на три місяці і до двадцять восьмого, по моєму прикладі, грудня двадцять четвертого року. Фактично дев'ять місяців броні. Оцей витяг – це є документ, який ми подаємо у Т Ц К для оформлення відстрочки. Ми згадували за клопотання. До витягу додається клопотання. Клопотання подається на ім'я керівника Т Ц К за місцем реєстрації підприємства. Наші працівники військовозобов'язані, резервісти, призовники знаходяться, можливо, в різних Т Ц К. Нам треба подати в Т Ц К, де підприємство, за місцем знаходження і реєстрації підприємства. В клопотанні ми кажемо на кожного працівника, що наш військовозобов'язаний має бронь відповідно до наказу такого-то. Але відповідно до постанов Кабміну ця бронь продовжена на три місяці. І відповідно до порядку п'ятсот шістдесятого ми зобов'язані як підприємство оформити на нього, крім броні, ще відстрочку. Тому ми й подаємо це клопотання. Ще раз, в Т Ц К ми подаємо два документа. Перший – витяг з наказу Мінекономіки, де дев'ять місяців броні. І другий – це клопотання керівника, в якому сказано: оформіть, будь ласка, нашому працівнику відстрочку. Вернемось до постанови п'ятсот шістдесятої. Який документ повинен, повинна видати Т Ц К в результаті отримання нашого клопотання і витягу з наказу Мінекономіки про бронь, де вже бронь не шість місяців, а на дев'ять місяців. Т Ц К повинна видати довідку про оформлення відстрочки. Ось вона. Довідка видана про надання відстрочки. І отут фактично вже буде бронь з врахуванням, не бронь, вибачте, відстрочка з врахуванням отих трьох, трьох місяців продовження е, броні. Таким чином, е, при перевірці, наприклад, коли групи оповіщення зупиняють нашого працівника, він повинен показати оцю довідку е, від Т Ц К, в якій е, не тільки шість місяців його броні, але і три місяці автопродовження цієї броні в срок повинно бути закладено раз. Друге, військово-обліковий документ він повинен пред'явити. І третє, документ, який посвідчує його особу, наприклад, паспорт або індивідуальний податковий номер. На завершення я хочу нагадати, що всі ці документи і роз'яснення отримують клієнти Центру професійних бухгалтерів. У нас з третього червня вже стартував третій відеосемінар. Давайте глянемо на сайті Центру професійних бухгалтерів. Третій відеосемінар. Він доступний в особистому кабінеті, в особистому кабінеті, де ви переглядаєте відео, де ви завантажуєте в електронній формі довідник і спецвипуск і документи, готові рішення для е, роботи. І друкована література направляється вам поштою, новою поштою або Укрпоштою. Крім того, в нас онлайн-зустрічі проводяться для надання відповідей на ваші запитання. Отож, приєднуйтесь, будемо раді вашій участі. Дякую за увагу.